Так, всім привіт! Е, Як ви вже побачили по назві відео, сьогодні ми будемо відкривати містичний контейнер. Погнали! Якщо ви хочете більше таких відео і там, де ми відкриваємо контейнери, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Так, купляємо. Давайте купимо п'ять контейнерів. двісті золота. сто тисяч сі- серебра. Якби сто тисяч золота. Щось вообще погано. Три дня преміум аккаунта. сто золота. Ну, давайте ще купимо два контейнера за п'ятсот золота. дві тисячі свободного опыта. І двісті золота. Так, ну що, відкрили ми сім контейнерів, не випало нічого. Якщо ви хочете е, обзор на нову вафлю, то ставте лайки. Може, завтра на канал вийде на неї обзор. І якщо що, можна продати за п'ять тисяч золота. Так, ну що, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.